Курсант Машкін, окресліть, яких збитків завдав ворог нашим лавам.
4 синяка, 2 подряпини, 1 зламаний ніготь і 24 години зіпсованого настрою.
Які величезні збитки! Ворог має відповідати за це.
А ще вони образили найголовніше – нашу дівочу гідність. І пам'ятаєте, що вони нам сказали? Як вони нас назвали? Як? Істеричками.
Вони мають поплатитися за це.
Лейтенант, здається, нам потрібен геніальний план.
У нас є те, чого немає у них.
Лейтенант, це що, морська свинка?
Ні, у нас є наші дівочі хитрощі.
Нумо. Хлопці, ау, йдіть до нас!
Так, хто там?
Та тут ми.
Заходьте.
Слухайте, ми тут подумали, може влаштуємо, ну, це.
Перемир'я?
Перемир'я? Яке перемир'я?
Ну, звичайне перемир'я.
Ну, добре.
Ну, думаю, так. І ви нарешті перестанете себе вести як малі діти, і ми зможемо нормально подружитись?
Ну, можливо. А в честь перемир'я ми даємо вам право першими знімати свою рубрику.
Угу. Артем казав, через 20 хвилин зйомки. Збирайтесь.
Дякую.
Bye-bye.
Курсант Машкін, до операції готова?
Агов, народ, що там відбувається?
Випустіть нас, алло!
Швидко відкрийте двері! Це вже не смішно!
Привіт.
Привіт.
А ми вже готові зніматися.
Так ви ж казали, що хлопці будуть зніматися.
О,
А вони ще досі не прийшли? Які ж вони безвідповідальні.
Та ні, не було.
Жах.
А ви вже готові?
завжди готові.
Завжди готові.
Ну, супер.
Знімай. Цю та багато інших штук ти можеш побачити в кабінеті у косметолога. Знайомтесь, це Валентина, і по професії вона косметолог. Здравствуйте.
Здравствуйте.
А ким ви хотіли стати у дитинстві?
Моя мама фармацевт.
Угу.
І тому з дитинства, мабуть, все само собою вирішилося. І після закінчення школи я попрямувала в медичний університет.
Угу. Тобто доля була вже вирішена.
Так.
А чому ви вибрали професію косметолога?
Тому що це цікава професія з безліччю напрямків. Тут неможливо сидіти на місці, потрібно постійно навчатись. І тим більше це корисно для себе, для знайомих, близьких, адже всі бажають надовше зберегти молодість і мати гарний зовнішній вигляд.
Угу. А ви сказали, що вона цікава. А чим саме цікава ця професія?
Професія цікава тим, що тут потрібно постійно навчатися, постійно дізнаватися нові напрямки, нові галузі косметології, їздити на семінари, конференції, різні курси підвищення кваліфікації. Тобто на місці не всидиш. І цим вона мені цікава.
Угу. А ваша професія допомагає вам знайти нових друзів і нові знайомства?
Ну, по-перше, всі мої друзі – це мої перші клієнти. І, звичайно, в процесі роботи є багато дуже нових цікавих знайомств, як серед моїх клієнтів, так і серед моїх колег, з якими ми зустрічаємось на семінарах.
Угу. А чи є щось важке в вашій професії?
Важко було починати, особливо коли в цій сфері нікого немає знайомих. Ще важко обрати якісь правильні косметичні засоби, тому що на ринку на сьогоднішній день дуже багато ліній. І спочатку потрібно вивчити їх склад, дію, а вже потім застосовувати в роботі.
Угу. Валентина, а що ви любите в своїй професії найбільше?
Найбільше я люблю спілкуватися з людьми, люблю, коли вони задоволені моєю роботою, люблю бачити їх посмішки і задоволення після процедур.
А що ви робите більшу частину свого часу?
В моїй роботі дуже багато процедур. Це пілінги, мезотерапія, шліфовки, маски різні, але найбільш поширена і популярна процедура – це косметологічна чистка. І перед усіма моїми процедурами я рекомендую зробити чистку, адже коли очищена шкіра, всі послідуючі процедури будуть більш ефективними.
Угу. А без яких якостей неможливо бути косметологом?
Ну, в першу чергу це комунікабельність, адже це спілкування з людьми, і людина має довіряти своєму спеціалісту. По-друге, це охайність. Косметолог має завжди мати охайний зовнішній вигляд. І я думаю, найважливіше – це акуратність, адже ми працюємо зі шкірою людини, тому ми маємо дотримуватися усіх правил дезінфекції, стерилізації та зберігання інструментів.
Угу. А чи рекомендуєте ви вашу професію тим, хто ще не обрав те, чим буде займатися в майбутньому?
Звісно, рекомендую, тому що на сьогоднішній день я спостерігаю таку тенденцію, що багато хто перевчається, перекваліфіковується на цю професію. Це дуже вигідно, скажімо так, в прибутковому плані, а також в моральному задоволенні. І, звичайно, важливо, щоб в ідеалі людина закінчила вищу медичну освіту по спеціальності лікар-дерматолог.
Угу. А що ви можете порадити тим, хто мріє про цю професію?
Тільки йти вперед, я, наприклад, також перевчилася з фармацевта, закінчила курси косметології, за спиною в мене є медична освіта, тому мені було неважко. Тільки вперед навчатися.
Ну так що, де хлопці?
Ми не знаємо.
Може, їм подзвонимо?
О, ну хороша ідея, давай, дзвони.
Давайте я позвоню.
Добре. Питай, скільки їм там часу ще треба?
Алло, хлопці, ви де? Ви ж обіцяли першими прийти. А де це ви затримуєтесь? Хлопці, ну які ж ви безвідповідальні? Жах.
Коли вони будуть?
Давайте скоріше. Нічого не сказала.
Ну і що робити будемо?
Давайте ми перші.
А ви готові?
Завжди.
Ну, поїхали.
З кімнати не можуть вийти. Неженки.
Що робити, якщо тобі скучно? Ну, я думаю, що зараз проблеми з тим, щоб тобі було скучно, немає. Є стільки видів занять цікавих. Можна прогулянки з друзями, можна поїхати, якщо дозволяє можливість, в якісь гори погуляти, побачити краєвиди різні, позайматися спортом, біг, велотренування. Також можна просто провести весело час з друзями.
Мені здається, якщо тобі скучно, є тільки одна причина, значить, ти скучний. <laughs> Тому що людям, які знають, чим себе зайняти, не буває скучно. Ну погодьтесь, ти сидиш вдома, тобі скучно. І ти починаєш щось робити для того, щоб тобі не було скучно. Ти починаєш шукати якісь цікаві, не знаю, собі заняття, ти спілкуєшся з друзями. Навіть про робота і навчання. Якщо в тебе це є, тобі вже не повинно бути скучно в житті, тому що завжди є купа проблем, з якими треба боротися, а це вже не скучно. Тому якщо тобі скучно, переглянь, можливо, ти скучна людина.
Якщо тобі скучно просто з дівчиною, або якщо тобі скучно просто без дівчини, то що тоді робити?
Значить, ти скучний хлопець.
Я думаю, треба просто сісти і почитати щось. От так от просто взяти якогось, не знаю кого, Робінзона Крузо, і все, і зачем дівчата, і зачем ці всі проблеми, і скучно не буде, і взагалі все нормально буде так.
Я з тобою згодна. Знаєш, я думаю, якщо тобі скучно без дівчини або без хлопця, це перший признак того, що ти ще малий.
І ти ще поки не Робінзон Крузо, так що тобі ще далеко до цього всього взагалі. Ну ладно.
Якщо тобі скучно, заведи собі кота або собаку. І тобі стане весело.
Да, нормально.
А що робити, якщо в мене алергія на кота?
Це краще, ніж дівчина.
Тоді собаку. Алергія на собаку, заведи собі попугайчика і навчи його говорити. І скучно точно не буде.
І на всі говорити, тобі не скучно, тобі не скучно.
Я тобі буду щоразу повторювати, тобі не скучно.
А на крайняк, якщо все буде погано, то заведи хлопця. І тоді в тебе з'являться куча проблем, і тобі буде точно не скучно в цьому плані.
Точно буде не скучно.
Я думаю, ще одна причина в тому, що скучно, це лінь. Якщо ти лінива людина і ти нічого не хочеш робити, то да, тобі буде скучно.
100%.
Ти будеш просто лежати на дивані і дивитися телевізор, перемикаючи канали, і тобі буде дійсно скучно.
І чекати, коли тобі принесуть оцю якусь радість, таке, щоб тобі не було скучно. Тобто, там, ти чекаєш від друзів, що вони тобі повинні зробити свято кожен день. Зроби сам.
Данік, ми з тобою вміємо виживати в лісі, натягувати переправи, спасати людей з води.
Навіть із води. А уявляєш, а от коли на нас образилась дівчина, що робити? А коли вона ще вона так каже, типа, все, між нами тепер війна. От що робити?
Мабуть, треба прикинутися мертвим.
Угу.
Ну, але якщо.
Але, по-перше, вони зрадіють. По-друге, ще й знову образяться, коли взнають, що ти їх надурив.
Ну, але якщо це твоя дівчина, то, мабуть, треба з нею просто поговорити. Треба з нею поговорити.
Так. Але якщо це якась Рапунцель, яка закрилася у своїй вежі і тебе не пускає, що робити?
Мабуть, якось виманити її.
Цікава ідея. Уявляєш, купити її улюблені цукерки і поставити прямісінько біля дверей.
Угу.
Або дивись, на такий гарний бантик прив'язати її улюблені квіти. Такий маленький-маленький букетик. Потім позвонити в двері і швидко тікати, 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 тікати. Потім хвилин через 30-40 можна дзвонити і казати: ну як, тобі сподобався мій сюрприз?
Класна ідея. Але все-таки треба впевнитися, чи дівчина дома, і впевнитися, чи це її дім зовсім.
Так, бо вийде дуже якась дивна ситуація.
Угу.
Але знаєш, це ще не так страшно. А коли вона на тебе образилася і хоче, щоб ти сам здогадався чому, оце вже справжня проблема.
О. Так, це проблема. І ми тоді собі придумаємо якісь там 40 глобальних причин, що це може бути. А вона потім нам така каже: ти не сказав, що в нас сьогодні свято, ти мене не привітав. І ти такий думаєш, яке свято? А вона тобі каже: ми вже 2 тижні з тобою переписуємося у ВКонтакті.
Яка кругла дата.
Угу.
Дівчата, будь ласка, не робіть так. Ми не второпаємо, що ви від нас хочете. Ну, будь ласочка. От дивись, якщо вона або її щось не влаштовує, треба просто підійти і поговорити, а не говорити про це зі всіма, але не з тобою.
Угу. Це дуже класна ідея, так треба робити.
Правда ж? Так треба і робити, дійсно. Може, давай спробуємо, випробуємо нашу ідею або наш план такий.
Я думаю, можна.
Але нам треба посол миру.
Хм.